Людство, привіт! На дроті з вами я, Volodymyr Furman. У мене борода синя, голова лиса. Я на дроті із Сан-Франківщини, напевно, Сан-Франківськ в тому напрямку. А, новини. Погані новини. Новини із Польщі і новини з України, із гірської частини. Тиса рухнула штатив. А, так, Польща. Польща виявилась не така проста, як то думалося. Виявляється, в населених пунктах ця, як і страж гранична, може діяти дуже там брутально і зухвало. Вони не сильно переймаються тим, що то не зона їхньої компетенції. Навіть коли подзвонити в поліцію, то поліція розказує, що що то і теж є поліція. Все нормально, кидають трубку. І ці, цей, та страж гранична користується тим, що, що людина не має, не знає польського законодавства, не має там якогось цього адвоката, юриста, якого поляки, правника, якого поляки мали би надати на вимогу. Вони цього робити не збираються. І, ну, і вони там дуже швиденько викидають українців з країни назад. Тобто в одних випадках все гаразд, не чіпають, віддають поліції, а в інших випадках навіть не дає, поліція навіть їхати не хоче. Тому ситуація якась незрозуміла, з цим треба розбиратися, але що виявилося зараз, те, що поляки заставляють там щось підписувати, і їм дуже треба, щоб ви то їм підписали. Так ось, підписувати їм того не треба, те, що вони вам дають. Без адвоката з ними не розмовляти, вимагати адвоката перед тим, як їхати в ту Польщу, ну не їхати, а як емігрувати, емігрувати через ліс, через річку, хто там кудою, в Польщу, то треба, щоб у вас були контакти із юристом. Щоб раптом що, цей юрист знав про, про те, що ви там знаходитесь на території Польщі, і е, цей юрист міг до вас приїхати. Міг до вас приїхати, міг там е, займатися цими вашими справами. Тому що польська мова, вона не всім зрозуміла. Тим, хто, тим, хто польською не спілкується, то порозумітися з поляками неможливо.
Ті, котрі з поляками спілкуються польською, там ставлення абсолютно інше. Тому вам треба цей правник, який буде вами займатися. Для того, щоб він вами займався, треба його знайти. Я, ем, поляки, вони заставили хлопця, який вийшов в Польщу, якого вони викинули, розписатися на тому, що, що йому було надано, що не, не тільки надано, а він ще й знав про те, що існують там ті правова допомога, що він знає адреси і телефони тієї правової допомоги. Вони в результаті йому віддали ті аркуші. Чи, ем, чи не віддали, він їх сфоткав просто, ті аркуші, на яких він розписався. Я їх е, десь тут вставлю. Ну і я зроблю окремий пост, е, де я фото тих аркушів із тими написами на польській на ній вставлю. То ви там подивитесь, може хто розбереться що до чого. І е, виявляється, якщо їм нічого не підписувати полякам, бо вони хочуть, щоб ти там розписався. Якщо їм нічого не підписувати, вони тебе кинуть в камеру, і вони будуть тебе там тримати тих своїх сімдесят дві години, які вони можуть тебе протримати. Але якщо ти за сімдесят дві години е, там нічого не підпишеш, за, за, за дві доби може, навіть не, навіть не сімдесят дві години, в них, здається, час сорок вісім годин. Як, вони просто кидають якусь дуже, просто в якийсь карцер, без е, нічого, без, е, без якогось спального нормального місця. І, ну, звичайно, сидіти там одному буде дуже складно, але знайте, що якщо ви нічого не підписуєте, то поляки вас кинуть в якесь таке приміщення, і далі вони вас там будуть дотискати, щоб ви там щось підписали їм. Якщо ви цього робити не будете, то, то вони муситимуть до вас викликати того юриста, і, ну, і далі справи будуть розвиватися по іншому сценарію. Тобто вас будуть там водити до суду, ніхто вас не буде кошмарити після цього. Тобто ви залишитесь там в тій Польщі. Ну, але саме головне, не попадайтеся. Мати юриста наперед, дзвонити тому юристу відразу, це справа дуже добра, але не тупіть. Всіх причини однакові, тих, що там попадаються. Вони виходять, вони виходять не, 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 не в якомусь нормальному стані, вони виходять замерші, втомлені, невиспані, вони виходять як зомбі. І коли вони там, і, і, і ще, що вони роблять, вони викликають там якісь таксі або взагалі блаблакар на Варшаву. Треба блаблакар на Варшаву чи на Краків, бо треба е, виїхати дешево і подальше.
Замість того, щоб зробити там якийсь мінімальний крок, тобто зайти в якесь кафе чи в якийсь паб. Ну, в ідеалі зайти в паб, ввечері в паб зайти і що там, сходити в той в туалет, помити там обличчя, перевдягнути одяг, одяг і попросити там якогось цього бармена, щоб він викликав таксі. От такий варіант найкращий. Щоб ви не знаходились на вулиці, щоб ви не стояли там десь на вулиці, не чекали. Щоб викликати таксі до якогось там найближчого готеля, там запитати чи самому дізнатися. Також треба порішати справи із роумінгом, тому що той роумінг, він теж якийсь дебільний. Він там, навіть коли хлопці купляють картки цих якихось віртуальних операторів, щоб додати собі якогось того польського оператора, якийсь там Orange, якось там якось в телефон в Україні, то ця фігня не хоче працювати на території Польщі. Каже, що в роумінгу, типу, ок, там десь в Україні. А тут в Польщі ні, тут в Польщі треба мати якусь цю нормальну картку. Тому із, із цією фігньою теж буває, бувають проблеми. Здається, що вирішив проблему найкращим чином, а, а по факту виходить, що ні. Що все одно тобі треба український той роумінг, якийсь Київстар чи Водафон, чи Лайф, чи що там в Україні є. Тобто з роумінгом розбирайтесь наперед і не виходьте втомлені. Тобто, якщо ви втомлені, сидите в якомусь там лісі, спите в тому лісі, чекаєте якогось світанку сонця, щоб там якесь то сонечко підігріло, щоб ви могли на тому сонечку відігрітися і, і подрімати трохи. Тому що якщо ти втомлений, якщо ти невиспаний, якщо ти замерший, ну тут проблеми гарантовані. Не вийде спетляти. Попадають по самому дурному. То ось так. Тобто підсумок такий. Наперед вивчити ті всі адреси, поговорити із юристами на польському боці, щоб в тому місці, куди ви виходите, то вони там приблизно в ті дати і в ті години були доступні. Раптом що піде не так. Не підписувати нічого, вимагати адвоката. Вони мусять надати адвоката, як виявилося. І нічого не підписувати і чекати. Чекати. Якщо не підписувати, вони не будуть вас виставляти із країни. Та сама фігня, що в нас. Якщо ти нічого не підписуєш, то з таким ніхто справи мати не хоче. Тобто з тебе навіть якогось СЗЧшника не зліпиш, бо ти їм нічого не підписав.
І, і, і такі люди ще тільки з проблеми створюють і з іншими цими рекрутами, яких вони там в лісі наловили, бо вони ще їм показують, як можна. То тих, котрі не підписують нічого, то їх позбуваються. Їм дають можливість втекти. Тобто максимум людина, як, із тих, що мені відомо, максимум з історії, що я знаю, там два тижні довелося провести чоловіку, який нічого не підписував. Зараз цей період коротший. Зараз там люди за чотири дні звалюють звідти. Дехто знаходить якісь там підстави по якихось хворобах, то він звалює раніше, бо там вони його відправляють на медкомісію там за місцем проживання. Він там показує, що в нього там є якісь там травми голови, травми там грудей, хребта, серця, кінцівок, чого завгодно. І, і так як він не хоче йти на медкомісію, то вони його збагрюють. То це, це те, що стосується Польщі. Те, що стосується України. Ем, є велика проблема в тому, що, ну що, як виявилося, е, Україна – це така країна, якою керує мафія, яка знаходиться у власності мафії. І різні там ці мафіозні клани, вони цією країною там правили по-різному, але зовсім не на користь пересічного громадянина. І Росія така сама країна. Тобто, звичайно, в країнах як? Є країна, є там якісь злочинні угруповання, є якась мафія в цій країні. А в Україні навпаки. В Україні не країна має мафію, а мафія має власну країну. Так ось, ця мафія, вона дісталася до святого, вона стежить за вашою кореспонденцією, вона стежить за тим, що ви відправляєте на нову пошту. І зараз виходить, що пацики, які там десь якісь умовно е, гірській частині приходять на нову пошту забирати рюкзаки свої, їх там зустрічають. Вони там не встигають навіть їх забрати. Їх там, ними ніхто навіть не розмовляє. Там сидять е, такі тварини е, розміром, як, е, як не знаю, як, якщо там два, два метра з ростом і вагою там півтора центнера, їх там таких кілька тварин в штатському чекають вже цих пациків, що вони туди заявляться. Або взагалі хтось туди прийде, якийсь заблудший, щось отримати чи відправити з тих, що вони не знають.
І вони їх просто кладуть мордою у підлогу, вони їх просто б'ють по, по, кулаком прямо в щелепу. І е, навіть без ніяких розмов. Тобто це реальний бандитизм вже, е, без будь-яких там е, якихось спроб приховати от таку поведінку. Тут, якщо комусь це було неясно раніше, то ну все, тут вже його неможливо ігнорувати, тут вже очевидні факти. Тобто розказував хлопець про те, що йому дзвонили з нової пошти, бо він на Ужгород відправив там якийсь рюкзак. А з нової пошти йому дзвонили, бо, бо що він? Він, ці прикордонники про нього знали. Ці ен ка ве дисти, ен ка ве донники, вони вже складали на нього кілька разів протокол, і вони вже його просто відстежували по, по, по прізвищу і по номеру телефона по нових поштах. Тобто вони реально діста... просто мають доступ до вашої кореспонденції, до того, що ви відправляєте, до баз нової пошти, чого в правовій державі в принципі не могло би бути, тому що, наприклад, тут в Сполучених Штатах пошта, вона охороняється купою законів. Там крадіжка пошти, крадіжка кореспонденції, якщо ти просто якийсь лист вкрадеш із поштової скриньки, це вже страшний злочин. За, це, за цю фігню ти вже простим якимось штрафом від цього не відкараскаєшся, тебе вже посадять в якусь тюрму за такі речі. Ну, особливо за другий раз. Бо тут люди тирять особисті дані для того, щоб їх там використовувати, не знаю, в яких цілях. І, е, і е, це, це федеральний злочин. Якщо ви, бо пошта – це федеральна організація, і злочини, які скоєні стосовно федеральної організації, це федеральні злочини, і вони там зовсім інший цей е, наслідок дають. А в Україні виходить, що можна просто отримати е, всю ту базу, е, куди хто кому шле що. І можна просто їх чекати там на тій новій пошті, можна їхні ті посилки заглянути, що вони там відправляють, і розпакувати їх. І можна їх там зустрічати і класти мордою, мордою в підлогу. І, ну, і вони без будь-яких розмов, там навіть слова нема, вони навіть не розмовляють, вони просто відразу б'ють. Тому майте на увазі, ні, Е, нічого на своє ім'я зі свого імені відправляти не можна. Особливо, коли ви вже побували, коли вас йдете вже на якусь другу спробу, коли вже на вас якийсь протокол складено, то майте на увазі, що за вашим тими, за вашою кореспонденцією стежать. І якщо ви щось відправляєте, то воно має бути запаковане, воно не має бути замотане в стрейч-плівку. По опису воно не має бути як якісь туристичні речі, воно має бути як що завгодно, тільки не туристичні речі. Ну і, і краще, не знаю, може його розділяти, щоб воно там по вазі не проходило, тому що критерії в них теж можуть бути там які завгодно. Тобто може бути, що вони там можуть за вагою стежити, тобто все, що більше десяти кілограмів в коробці, то то їх цікавить. Все, що там як якесь туристичне спорядження, то воно їх цікавить. Якщо там відправляють зі свого імені на своє ім'я, воно їх цікавить. Тобто, не знаю, тут же ж можна вигадати багато критеріїв, по яких там треба робити догляд тих речей. Там, наприклад, якщо чоловік відправляє чоловіку, то теж воно теж може бути під, під увагою. Тому, якщо ви відправляєте свої речі комусь, ну, собі самому відправляєте в ті краї, то подбайте, щоб їх забрав хтось інший, а не ви. Щоб по опису воно не збігалося, щоб не було ніяких підозріле, щоб ви його свого імені не відправляли, відправляєте там, не знаю, з якогось вигаданого імені, якогось рандомного номера телефону. Не рандомного, а купіть для саме для цього номера телефону, якщо так. Тому що виходить, що вже це не працює, що ви там речі відправляєте новою поштою і е, собі легко сходити з того потяга. Ця вже, ця фігня вже краще, коли їх з собою таскати. Ну, тобто значення немає, що з собою таскати. В потязі чи, чи відправляти. Ви, так, ви однаково в небезпеці. Тому відправляйте речі на, на імена таксистів, які будуть їх забирати відразу. Не роби, щоб не робити там якісь переадресації, тому що це теж може бути одним із критеріїв перевірки. Ну, це ось так. Далі. Ще, в цих всіх прикордонних місцях, які нас цікавлять, вони, ці всі ен ка ве дисти, вони ходять в цивільному. Тобто ходити самому в магазин, в якийсь сільський магазин щось купити не можна. Тому що в тому сільському магазині під виглядом сільських хлопців будуть якраз ці ен ка ве дисти. І вони теж з вами розмовляти не будуть. Вони прямо будуть вас бити і, і вкладати. Тому що ви там маєте мати якісь дозволи, на їхню думку.
То ось робот, методи роботи їхньої зміни, їхні змінилися. Тобто ви не ходите ні по яких закладах, не, не світитесь там, не ходите по магазинах, не ходите по нових поштах. Якщо ви туди приїхали, вам без допомоги місцевих не обійтися. Тобто шукайте десь е, доїзд вже заздалегідь з якихось інших міст. міст. Далі цей таксист, щоб він знайшов вам, які, де вас там поселити, і щоб цей таксист знайшов, хто вас буде вести далі. Ось так. Тому що в людей, в людей труднощі на рівному місці. Люди ще нічого не зробили, їх вже упакували. Ну, воно і не дивно, тому що зараз що, зима, чого їм лазити по тих горах? Вони вас ловили раніше на дорогах, на дорогах ви навчилися давати цьому раду. Тепер вони вас вже виловлюють в інших місцях, там, де ви купуєте щось. Купуєте щось, забираєте. По готелях вони ходити не будуть, тому що готельєри вас не, в ті готелі, куди вони будуть там приходити, готельєри вас туди приймати не будуть, тому що, ну що, вони будуть самі теж наражатися на небезпеку. І це все ж таки приватна власність, і місцевих гуцулів можна кошмарити, але вони мають більше гордості і гідності, ніж люди із решти куточків України. Люди, де не, власні бізнеси не такі поширені, там десь з центральної, зі сходу України, де люди працюють, працюють просто на заводах, то вони там інакші. Ті, котрі самі ведуть свою власну справу, то вони, ну, вони набагато важчі в тому, щоб їх змусити щось робити. І до них можна якось ем, залупатися, але є тому межа. Якщо висмикувати гостей в нього із готеля, то це зруйнує бізнес. Ну і крім того всього, це ж неповага до самого нього. Тобто, коли ти власник там готеля, і хтось до тебе просто вламується без ніяких ордерів на то, бо вони тут якісь прикордонники, ну то ці прикордонники можуть тут прикордонити теж недовго. Так ось, ще одна новина про ведмедицю. Ем, хлопець прислав е, посилання на сайт, де розказується про те, що там туриста в горах загризла ведмедиця. Її там застрілили. То цей, як виявилося, що це просто, ну, такий фейк, що вони використали якісь фотки, російські фотки, і яким вже дідько зна скільки років. І вони Почали чи не почали. Ну, вони продовжують цю кампанію залякування, що ліс тут дуже небезпечно, гори тут дуже небезпечно, ліс тут дуже небезпечно, там дикі звірі, вони вас там загризуть. А насправді найлютіші звірі – <laughs> це оці от ен ка ве дисти. Це ті бан... ці, ну, бандити, ну вони реально бандити, але вони навіть не доганяють, що вони бандити. Тому що Україна то така країна, що якщо цим людям із перспектив, без перспектив дати їм якусь владу і повноваження, то вони готові виконувати будь-які накази, ще й з радістю це роблять, тому що вони натерпілися протягом свого якогось дитинства, юності і, може, якоїсь навіть зрілості. А тут нарешті вони вже нормально зажили. У них є влада в руках, і є гроші, і він, він себе почуває вже таким, що нарешті ось він вже став людиною. І він вже відданий як собака. Ну і поводять себе як собаки. Накидаються, будь-яку команду ФАС виконують. Ну, воно і не дивно, тому що якщо вони не будуть виконувати, не будуть робити те, що від них очікують, то вони самі там опиняться в тих окопах напередку. Вони там і теж опиняться. Що би вони там про себе не думали, люди вони що мають надію, надія найбільше їхнє благословіння і прокляття. Тому що ця надія їх змушує робити це, що вони роблять, оці всі злочини чинити. І ця, і ця надія потім все одно їх заведе, заведе туди, в біду, туди, в окопи. Їх там теж утилізують, тому що реально тим бандитам, які керують країною, ну їм не треба. Люди, ось, так, ось такі люди. Ви себе показали, ви свою роль виконали, а далі все одно сліди треба буде замітати, щоб не було і навіть згадок про, про таких людей. Так само, як вони утилізували ту першу хвилю ем, патріотів, які йшли захищати Україну, які йшли рятувати її від русні, а то, а то знову москаль прийшов загарбати нашу неньку. То їх всіх утилізували, серед них не залишилось нікого в живих людей, або вони там повтікали з країни. Так само через ліс. Тому що там, там немає якогось іншого способу то все припинити. То ось так.
Ну, тому що ем, ті, <laughs> це для ен ка ве дистів, от ви, ті ен ка ве дисти, які блудите попід кордон, навіть якщо вас там водить якась, якийсь там офіцер і стежить за вами, щоб ви там не повтікали, ну, не тупаште. Знаходячись на самій тій лінії кордону, можна знайти мільйон приводів, чому ви там пішли в ті корчі і, і, і випадково попали в Румунію. Валіть в Румунію, поки не пізно. Тому що е, зараз там вам по двадцять років, чи по двадцять одному, чи, чи скільки там, ну двадцяти п'яти, до прикладу, немає, що вас там не відправляють на передок. Е, але все одно, е, по мірі того, як буде ваш час підходити ближче, то вони там в якийсь момент максимально незручний для вас, вони вас переведуть десь подалі від кордону, а вас там кимось замінять наступним відданим, який буде ловити цих всіх, як їх там називають, ухилянтів, які такими не є. Тому що вони, щоб вони на себе ніяких зобов'язань не брали, і в них таких немає цих намірів воювати. Вони іммігранти. Вони іммігранти поза межами пункту пропуску. А випускати чи не випускати їх з країни, це, ну, це якраз о, незаконно. Ну, це взагалі навіть не обговорюється. Особисто мене ця вся, ця вся частина балачок, вона абсолютно ніяк не цікавить. Про те, що там мені розказують якісь люди, які самі свою долю віддали в руки інших людей і роблять ту роботу, яку би, про яку ніколи нікому не похизуються, про яку вони не розкажуть вчительці в школі, про те, що ось дивися, як там є Галина Іванівна, я виріс, я Сашко виріс, і тепер я захищаю країну, ловлячи людей і відправляючи їх в окопи. А ось для цього треба було рости і вчитися. Не знаю, чи навіть мама рідна може таким хлопчиком пишатися. Тому що? Ем, будьте обережні, ситуація постійно змінюється, і Цей весь крінж, він переходить межі, знову переходить межі і знову переходить межі. Тому не чекайте, доки цей крінж дійде до вас. Зараз от є осінь, ще листя з дерев не поопадало, бо як вдарить там мінусова температура, то з молдавських лісів обсипеться листя, ну і тоді вже йти буде набагато складніше. Так само це саме стосується і польського кордону. Зараз народ дуже гарно йде. Ті, котрі влітку не впоралися з першого чи другого разу, зараз впораються там з якогось третього разу. І ем, люди щодня виходять, люди пові... зараз просто хвиля людей, які виходять з України. Бо зараз міжсезоння, зараз ці всі ен ка ве дисти, вони повідморожували собі бубенці сидіти в тому лісі. Вони вже не можуть там чилити там під смереками. Там вже треба реально ходити. А коли, коли починаєш ходити, то вони там ходять по троє, їх там по одному не пускають, там якийсь офіцер веде там двох за собою штиків. І вони там нічого не чують, нічого не бачать. Вони там в тих е, своїх капцях створюють багато шуму, і ефективність з них ніяка. Так, їх там багато, але йти по одному дуже добре, не шукайте там ніяких напарників зараз, тому що, що схема каже про те, що треба йти е, якомога менше, доїжджати якомога ближче. І, як виявляється, це все можна зробити, доїхати ближче. Ну і валіть. Валіть пішки, валіть пішки самі, не шукайте там якихось напарників, там собі в лісі тих напарників зустрінете. Скільки таких випадків є, що йде один, зустрічає другого, зустрічають ще там когось, або йдуть двоє, зустріли третього. Тобто той, хто потребує якусь компанію, він собі знайде її там в лісі. Всі стартують, хто коли, хто вночі, хто вранці, хто в обід, все одно вони потім десь там зустрічаються, бо там один одного зустріти, як впізнати легко, тому що ви там йдете тудою, кудою інші не йдуть. Якщо ви там когось зустрічаєте, то це якраз ті, ті, хто вам потрібен для компанії. Ось така порада наостанок. Так що, успіху!